Всім привіт! Сьогодні буду робити розпаковку по дванадцятому каталогу. Він уже завершується в цю суботу, тобто тринадцятого вересня. Зараз на цій неділі є додаткові знижки десять відсотків від каталожних цін, тому можете подивитися і замовити те, що вам потрібно. Взагалі дуже класні ціни на wellness. Є омега по знижки, кальцій, коктейлі на знижки, шампуні, ну і різні інші декоративні, що стосується, ну, косметики декоративної. У мене замовлення невеличке, але я вам його покажу. Ось такий спонжик я замовила, новинка, я його вже відкрила, подивилася, ось такий невеличкий він. От, ну, буду пробувати користуватись ним. Далі в мене в замовленні ось такий консилер. Це колір природний беж. Це на замовлення, мені потрібно його віднести. Також ось така піна для ванної кімнати, це також потрібно віднести. От, далі ось такий із лінійки Duology Pre-шампунь, він так називається. Це захист для волосся пошкодженого, яке пошкодилось там, ну, після фарбування і так далі, після якихось інших процедур. Він допомагає відновити в структурі, ну, в самому волоссі зв'язки між молекулами білка. О. Ну, буду пробувати. Після нього використовують звичайний шампунь. Перед ним можна використовувати маску, яку я вам показувала в минулому каталогі, я її брала. Це нічна маска, яку потрібно наносити на волосся на ніч, тобто десь на, приблизно на вісім годин. От. На ці засоби також діє знижка гарна, тому кому потрібна ось така масочка, ось цей шампунь, що я вам кажу. Після використання нічної сиворотки наносити на вологе волосся пре-шампунь. Залишити на п'ять хвилин, а потім змити перед миттям голови, як зазвичай, з шампунем і кондиціонером. Також можна використовувати без сироватки перед черговим миттям волос. Ось така новинка цікава.
Далі в замовленні в мене коктейль по підписці. Зробила підписку. Це у мене шоколадний смак, є ще полуничний і ванільний. Полуничного не було, тому я замінила ванільним, але він залишився в резерві. Тобто в наступному каталозі я також по цій самій же ціні можу взяти з резерву, коли він буде на складі. От. <clears throat> Вигідно робити підписку, тому що ви три коктейля берете не за один раз, раз в три неділі, тому що каталог діє кожні три неділі. А четвертого вам приходить в подарунок за одну гривню. Тому дуже вигідно. Ну і коли знижки є, то тим більше. Це додаткове джерело білка, харчових волокон. В складі міститься три білка, протеїн горошка зеленого, білок молока, сир, сироватка тут використовується, і горох, так, і третє, що забуваю, що третє. Горох, молоко і ще щось. Ну, вилетіло з голови. Ну і додаткове джерело також харчових волокон або клітчатки – це буряк, потім яблуко і шипшина, плоди шипшини. А, яєчний порошок, от, ще яєчний порошок. Це додаткове джерело амінокислот, які потрібно споживати із їжею. Вони самі не виробляються в організмі. Ну і це здоровий перекус. Якщо ви хочете щось з'їсти солоденького, а замість цього ви вип'єте коктейля, це і ситість на, на дві-три години, і ну, якби здоровий перекус, і організм отримує те, що йому потрібно для, для того, щоб сильніші м'язи наші були, для відновлення їх, для покращення їхнього стану. Так. Можна набрати, скажіть мені, набрати за допомогою них, нього мишечну масу, м'язову м'ясу, масу. О. От. І дуже гарний спосіб для того, що схуднути, хто хоче худнути. От, ну, така інформація. Більше інформації можу вам надати, якщо ви мені е, Напишете в особисті повідомлення. Є інформація про Стіг Стена, хто зробив ці коктейлі, тому, якщо кому цікаво, звертайтеся. Так, він по знижці йде зараз, зараз я вам скажу, не можу знайти його, тисячу, тисячу з чимось гривень. Так, зараз, зараз. Пропав коктейль. <laughs> Коли шукаєш, хочеш швидко знайти, воно кудись зникає. Так. Ну, куди ти подівся? Ось він. тисяча сто вісімдесят дев'ять гривень. Якщо у вас замовлення зроблене вперше, тобто ви берете вперше взагалі, ви не зареєстрований, і по моєму посиланню можна зробити це замовлення цього коктейлю, і вам буде знижка мінус п'ятнадцять welcome знижка і мінус п'ятнадцять відсотків кешбеку на наступне замовлення. От, тому дуже вигідно. Так, і у нас, так, що ж мені почати? Тут такі цікаві продукти. Це у мене окуляри. Це новий каталог тринадцятий. Я не пам'ятаю, на початку я сказала дванадцятий чи тринадцятий. Тобто я роблю розпаковочку по дванадцятому, а це вже прийшов тринадцятий. Він буде діяти з п'ятнадцятого нуль дев'ятого по четверте десяте. А це в мене в замовленні окуляри. Я їх чекала, коли вони з'являться на складі, тому що вони зникли просто на початку каталога. Їх розібрали. Ось в такому чехольчику вони приходять. Ну, тут, як звичайно, мабуть, опис приходить. Читати не будемо. От. Так. Ось такі, як кажуть, черепаші <laughs> окуляри. Не знаю, чому так, як форма така, мабуть, черепашки. Черепашки. Так, ось тут етикеточку потім потрібно зняти. Ну, такі вони гарненькі, крепкі такі. Так. Ну, якось так. Я не знаю, тут в мене, може, освітлення не дуже добре. Ну, ось так вони виглядають.
Не знаю, йде чи не йде, але мені зручно. Як форма. Минулого разу була друга форма. Ну, зараз така. Мені подобається, що вони невеликі. От. Ну, якось так. Так, далі кладемо його в мішечок. Так. І останнє, що в мене в замовленні, це новий аромат Елві. Він такий дуже приємний аромат. Мені навіть, здається, більше цей е, сподобався, чим той попередній зелененький. От. Тут е, фіалка. М-м, воно пахне навіть, розкри... просто розкрила і воно пахне, дає аромат. Чого собі. Дуже приємно. Е, тут фіалка міститься, мандарин, я там читала, на ожина. Ось така приємна бутилочка, флакончик. Для мене це як такий пудровий аромат. В каталогі написано, що він квітковий, фіалковий. Зараз я вам знайду, покажу. Тут на, на самому початку каталога. От, Midnight Magic Elvi. Середня концентрація аромату, квітковий, фруктовий, ожина, акорд фіалки і палісандр. Мрійлива і романтична. Ось така, значить, характеристика цього аромату. Ох, пахне. Пахне навіть. О! М. Ой, такий інтересний, прикольний такий аромат. О, приємний. Дуже приємний такий, незвичайний якийсь такий для мене. Чим воно пахне? Які тут я ноти відчуваю, я навіть не знаю, що вам і сказати. Я не знаю, як фіалка пахне. Ну, такий приємний аромат. Ой, обалдеть. Все. Буду користуватися. Ось така гарна баночка. Ну, ось і все. У мене більш немає нічого. Нічого від нас, від вас не скрила. От, дивіться до суботи цей каталог. Дуже гарні тут знижки, ціни.
Якщо щось буде потрібно, то звертайтеся. Буду рада надати вам інформацію. А в мене все. Всім до зустрічі!